Я про це розкажу. Це історія, я, чесно кажучи, не знаю, чи вона була насправді, бо це зі слів сусідки, яка лежала у лікарні і яка прийшла розказувати свасі, бабусині, ну, моїй бабусі, моїй другій бабусі Марії прийшла розказувати про іншу, ну, про її сваху.
Бабусину рахунок.
Каже, Боже, та ваша сваха. Ви знаєте, лежали ми в лікарні, і їй мали робити операцію. І вже перед операцією, ну всі ж там готуються, кожен до свого, там переймаються болячками, стогнуть, охають туди-сюди. Моя бабуся вирішила, що от їй нудно. Її завтра оперують, їй треба якось, мабуть, себе морально підтримати чи як. Вона собі під халат, примостила подушку і пішла, ну це розповідь сусідки, і пішла по палатах і каже, от бачите, таке сталося, 60 років, що вже зробиш? Треба народжувати, ну бо що ж вже будеш робити? Раз Бог дав дитинку, то дай і на дитинку. Ну, вже було видно, ну, що вона такого, може, передпенсійного, пенсійного, тоді 55 років виходили. Я конкретно не скажу, скільки було їй років, ну це вже за моєї пам'яті, бо я чула цю розповідь сусідки, це було на моїх цих. Це, ну, ця розповідь була безпосередньо від сусідки, не переказана нічим. От. І вона каже, і ви знаєте, оце вона пройшлася палатою. А я ж її знаю, я ж знаю, що то такого не може бути. Але люди вірили. І охали, і там це на другий день, після операції, на третій, може, як вже її виписали з реанімації. А операцію робили на зоб. Ну, вона вже, відповідно, без цього, без цієї подушки, без чого, в неї шия перев'язана, ну, ці всі операційні перемотки, це все. І кажуть, а що ж то ви вже родили? Що каже, так, родила. А як, а де дитина? Та дома вже, дитина така здорова родилася, а мені ото, мені ще треба тут трошки полічитися, побути. А чого ж ваша шия порізана? Вони могли дістати дитину. Думали спочатку внизу розрізати, а потім думають, а чого не зверху? То взяли, розрізали, витягнули. Дитина здорова, її відправили додому, а я ото трошки позаживаю та й теж поїду.
Їй гумор допомагав в житті, очевидно.
Допомагав. Їй дуже в житті допомагав. Я собі так думаю.
Бо це б вона б собі думала, десь би там, можливо, депресувала б, це якісь переживала б страхи. А так вона.
Це ми можемо зараз в Google залізти, подивитися прогнози.
Так.
Не варто, бо вони лякають, але ми все одно ліземо. Ми можемо подивитися варіанти лікування, ми можемо подивитися, там, з чим цю хворобу їдять, як кажуть. А вони що? Вони тільки безпосередньо лікарям довіряли, вони нічого не знали, і вони боялися своїх болячок. Ну і оцей страх треба було щось конвертувати. І я через що дивлюся, так, зараз не веселі часи, але, ну, я і плачу багато, бо я тонкосльоза, є реально такі моменти, які мене просто вивертають. Але моя емоційна броня – сміх. Чим мені гірше, тим більше смішних історій я розказую. Тим більше, ну, біля мене хтось сміється. Бо я розумію, що якщо я розклеюсь, почну плакати, я потім аби сама себе зібрала.